Спекотна та суха погода з температурою понад 30 градусів протримається в Україні до кінця літа. Зниження температури можна очікувати на початку осені. Про це повідомив начальник відділу метеорологічних прогнозів Укргідрометцентру Владислав Білик. 10 днів будуть спекотними. Як була погода в попередні дні, так вона і залишиться, нічого істотно не зміниться, сказав синоптик. За його словами, опади можливі лише в Карпатах. Водночас у північних та північно-східних областях можливий дрібний дощ. Загалом дощів буде обмаль, каже Білик. Синоптик зазначив, що така погода буде спостерігатися до кінця місяця, і десь на вересень можливе відчутне зниження температури. Він також нагадав, що спекотним був майже весь серпень, але колись це закінчиться. Ті прогнози, які у нас зараз є, обіцяють похолодання на початку вересня, додав Білик. Нещодавно кандидат-завідувач відділу прикладної метеорології та кліматології ДСНС України та НАН України Віра Балабух розповіла, що осінь в Україні буде теплою і сухою. Такі погодні умови будуть характерні особливо для першої половини осені. Окрім того, раніше синоптик дав прогноз погоди на вересень, жовтень та листопад. Середня температура повітря восени цього року очікується на рівні 8 градусів, що робить сезон менш теплим, ніж осінь 2022 року, свідчить прогноз погоди. Синоптики також вважають, що восени 2023 року рано прийдуть заморозки. Згідно з прогнозом народного синоптика, на початку листопада уже почнуться неприємні сюрпризи, буде сильне похолодання, а зимова погода цього року почнеться досить рано. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.